Зламаний ген королеви Вікторії – хвороба, що зруйнувала не одне королівське покоління, забрала безліч життів і залишила свій слід в історії. Що ж це за хвороба і як вона пов'язана з британською монархією? Королева Вікторія була носійкою генетичного захворювання – гемофілії. Це спадкова хвороба, яка заважає нормальному згортанню крові, що робить будь-яке поранення чи травму надзвичайно небезпечними. Найдивовижніше те, що сама Вікторія не страждала від цієї хвороби, але передала її своїм нащадкам. Хвороба зазвичай передається через жінок, але найчастіше від неї страждають чоловіки. Жінки можуть бути носіями гена і передавати його своїм синам, як це сталося з нащадками Вікторії. Її діти та онуки, які займали трони по всій Європі, були уражені цією хворобою. Принци та принцеси королівських родин Іспанії, Російської імперії і Німеччини страждали від гемофілії, що спричинило цілу хвилю трагедій. Царевич Олексій, син Миколая Другого, був одним із найвідоміших носіїв цієї хвороби.